Представник студентської свободи Владислав Павлиш зачитає вірша.
Добрий день. Я більше відомий під псевдонімом Владислав Кобза. Сьогодні я зачитаю два вірша. Один свій, а інший вірш дуже великого, ну я не знаю, поета, напевно, з даром від Бога. Він описує сучасний стан українців у віршах дуже і дуже точно. Зараз я зачитаю вам його вірш.
Сергій.
Сергій ЗІНЧЕНКО. Ведуть Україну до прірви. Чорний вітер над хмарами і хижі птахи все кружляють. У повітрі і сморід, і сутичок перечуття. Уже мову державну високі чини розпинають і ведуть України до прірви, що без вороття. Навкруги висоту пнуться хмарами москово-ординці. На посадах і в радах бандити. Свої пацани. Кажуть, влада від Бога і визнана як українська. Щодо влади, то так. А режим тільки від сатани. Саме він нас оплутав і все заснував павутинням, бо на мові чужинській роками зростав у брехні. Тож сьогодні та густо народ заплело чортовинням, що вже й не впізнаєш його у лайні і в багні. А з трибун язиком все долають завалені руїни, ті, що в шмаття готові порвати соборне й живе, що ненавидять мову мою і мою батьківщину, і як ревні вампіри хапають завжди заживе. Це вони правлять бал і в історію хочуть анали записати себе у великих, а ниці то ми. Тому нас у анальні без світа, вонючі підвали заганяє режим, де немає нічого, крім тьми. Чорний вітер над ними, і хижі птахи все кружляють, у повітрі і сморід, і сутичок перечуття. Уже мову державну високі чини розпинають і ведуть Україну до прірви, щоб без вороття. Сергій Зінченко гостро підняв тему української мови. Щодо української мови гостро піднімаю тему і я. Так як в нас зараз, як бачите, політичні інтриги з російською та українською мовою, і немає визначеності, яка ж вона буде, українська чи російська. А що ми маємо наразі? Ми маємо наразі в більшості випадків суржик. Саме про проблему суржика і жаргону сьогодні я б хотів зачитати свій вірш. Називається «Досить жаргону».
Іноді дивуюсь мові, яка її краса мінлива. То в ній полонянки доля, то вільний вітер, степ та нива, то світ зорі у темні ночі, то срібло місяця між хмар, то закохані мрійливі очі, то звуки зачарованих гітар. А що зробила молодь з нею? Жаргоном закувала у кайдани, понівечила ту лілею, що ледве розцвіла між нами. І от, наприклад: "Здорово, пацик, пошли курнем за уголок. Мене всі називають Васей, а батя в мене мусорок. Тусить до нас прийдуть подруги, і ми почнемо їх развлекать. Бухать, наверное, ми не будем, і їх не будемо заставлять. А потім хочу я з Наташкою по всьому Кривбасу погулять, сигарети постріляємо, а на ментів нам наплювать. Потом на утро опять в школу. Як там достали уже всі. Девки кажуть, що я сволочь, хоча самі в усій красі. І в детстве ж, блін, була мечта поїхати світом мандрувати, прожить отак усі літа і разных девок цілувати. Досить. Вже ріжуть слух всі ці слова, весь цей жаргон і суржик. Досить. Хай навіть мова в нас нова, її жаргон як поле косить. Що буде з нею через роки, якщо її не бережем? Вона загине. Ну а поки ми їй вдихнути не даєм. Вже не поважаємо наших предків, що за нашу мову розплатились кров'ю. Навіть серед ворожих осередків вони боролись за нашу волю. Любіть і ви її, як сонце в літній день, незайману і чисту, співучу та веселу, як сонце любить квітка, листочок, дуб і клен. Любіть її, панове, і в містах, і в селах. Дякую.